Вже треба самшитики попідстригати. Оце я нові свіженькі посадив, а це кругляши мої, бачите, які поставали. Вже такі нормально так повиростали. Дивіться, скільки наросло цього листячка. Треба їх от правити, щоб вони були гарнесенькі, красивесенькі. Ну і зараз такі прикольні. Вони такі м'ягенькі, такі пухнасті, але треба їх поправити, щоб вони були ідеально круглі, бо вже такі трошки торчуни появляються. Цей контраст дуже класно виходить. Білий забор, самшитики зелені, там земля, або, ну, тут кора, бачите, чорна, раніше в мене була тут земля, то чорна теж дуже класно воно так получалося. Дуже такий класний контраст. От навіть біля дорожки, коли навіть посадилися тільки самшити були кругленькі, не було заборчика, вроді було красиво. Ну от поставився заборчик, воно, ну, в рази воно стало гарніше, тому що, ну, якби якийсь получився такий контраст, такий якось відділилося і дуже гарно тепер виглядає. Так що, хто хоче собі такий класний забор під фактуру дерева, ніби це дерево здається, якщо ми ось тако дивимося, хоча це пластик іде високоякісний, який на сонці не вигорає, на морозі не тріскає. Ціна лише 400 гривень за упаковку, є в чотирьох кольорах: білий, зелений, темно-коричневий і світло-коричневий теракот. Звертайтеся, і вам відправимо, і ви матимете ось таку класнючу гарну клумбу. Якщо не хочете парканчика, є бордюрчик. Бордюрчики, вон сіренький, темно-коричневий, теракот і зелений. Бордюри йдуть в упаковках по 3,8 метра, ціна по 1100 гривень за цю одну упаковку.